Рух платформи зліва направо. Ось ця платформа жовта. Отже, в даному випадку ми маємо таку ситуацію, що в нас є зліва направо якась штучка. Давайте ми попробуємо додати ще якийсь об'єкт. Ну, хай буде цей. Так. Я його зроблю щось по поводу платформи. Ось. Тепер в нього є, до речі, смішно, 422. Однаково там і там. Заходить сюди, в ліву частину. Тобто це буде змінюватися X. Потім буде виходити справа, це теж буде X. Ось, і важливо, щоб в нас оцей order Z був більший, ніж нашої платформи. Тобто в даному випадку тут 1000, це вже не підходить. Треба поставити 3. Тоді він буде ховатися туди. Це обов'язково перше зробити. І тепер давайте на ту саму кнопку з попереднього заняття ми додамо, тільки тут буде не по X, не по Y, а буде по X. Ну, хай буде. Давайте візьмемо морозні, напишемо. Хай будуть різні. І тут до якого ікса? До якого ікса це в нас зліва отак от. Це в нас 345. Де брати це вікно? Це отут олівчик. 345. Тобто нам треба тут до 345, а тут в нас до 422. Ось. Двері я стрілочками, можливо, вже не вийму. Придеться посунути. Поставлю на місце там, де він був. 422, щоб вже вернути. Запускаємо. Будуть одночасно, але це не страшно.
Ага. Тобто в даному випадку треба ще поміняти сам бокс Ice. Icebox, і йому треба додати Tween, бо в нього немає такої штучки. Двічі по ньому. І ми додаємо Tween. Пишемо Tween. Перехід. Окей. І також в синій платформі треба додати, що вона платформа, бо на неї не можна буде стати. Це ми закриваємо і нажимаємо на платформу. Нажимаємо "Застосувати" і запуск.